Повертаємося в студію. Ще раз всім доброго ранку. Спасибі, що ви є разом з нами. Ну, дітлахи так найменше, напевно, підуть там доснідувати, а трошки дітлахи трошки найстарші, так років до 50, я думаю, ті, що пам'ятають, що є діджей, ну, з самого початку залишаються біля телевізійних екранів, ну, принаймні слухають, продовжують слухати, тому що сьогодні, попри, не попри, не зважаючи, чи разом з тими днями, про які ми вже говорили, да, в тому числі і 9 березня, те, що вже 7 годин 33 хвилини, передове людство відзначає День діджея саме цього дня. Колись 100 років тому діджеї <laughs> з'явилися на світ, ну 100 років ми утруємо, звісно, але далі за діджеями з'явилася ще одна професія, про яку сьогодні, власне, ми будемо говорити, це професія віджеїв. Не всі, напевно, знають, що це таке. Так, на всяк випадок нашим мамам, я нагадаю, це те, коли на дискотеках фотокартки показували. Да? Грав там якийсь гурт Pink Floyd, наприклад, і таких волосатих хлопців, таких патлатих показував, що це гурт Pink Floyd. Ну, там, де було це дозволено, тому що, в принципі, гурт то заборонений був з самого початку. Але ми з задоволенням представляємо от представника нової генерації, це DJ DW, або, як ми з паном Костянтином Броюком домовилися, можна говорити VJ DW. Костю, доброго ранку вам.
Давай. Доброго ранку. Якщо ви не...
Ми не заперечуємо, мова музики або інша мова, ну, якби головне, щоб нас розуміли.
<laughs> Спасибо, спасибо большое. Да, всем здрасте.
А в принципі, в двох словах, звідки ці віджеї пішли, і це просто як данина технології, мода, сучасні, чи потреба генерації змінюється час від часу?
Да. Я, знаете, я думаю, что, скорее всего, это именно продиктовано действительно технологиями. То есть просто технологии шагнули на новый уровень, и так же, как диджеи появились. И
Давайте, шановні наші режисери, будемо зразу ж, хай люди дивляться, про що мова йде, а то ми якось так на пальцях і музичку можете ввести. Отже, що це за технологія така? Де вона використовується, як вона створюється, Костя? Бо не всі, знаєте, мають можливість відвідувати місце вашої роботи <laughs> чи місця вашої роботи.
<laughs> Да, я понимаю. Многие ночью спят просто.
О, да, отже.
И, ну, собственно, появилось все, то есть делается все из материалов исходных, которые потом сводятся в программе.
Угу.
Интересный момент здесь то, что это все делается вот в реальном времени. Сейчас, конечно, это просто видео записанное, но реально во время вечеринки в идеале виджей стоит вместе с диджеем или где-то на отдельном месте и играет видео в темп музыки, накладывает эффекты непосредственно, то есть все это происходит.
Угу. Угу. Тобто ви маєте в своєму комп'ютері певну бібліотеку, да, скажімо, цих от фрагментів, чи як? Чи ви прямо з інтернету там підкачуєте?
Да. Нет, нет, у меня есть библиотека, у меня есть много материала наработанного, накопленного, скачанного тоже.
Угу.
Ну, что ж там, есть много хороших других виджеев, нельзя этого отрицать.
Угу, угу. Угу, угу.
Я, конечно, тоже пользуюсь их.
А чим, от, чи на якому рівні розмежовуються, є ще ж там PJ, ще є DJ, да, CJ, от
Да.
Много.
Між ними у вас, от, якщо вечірка, от є чітко визначено, хто за що відповідає?
Да, конечно.
У вас є репетиції якісь <laughs> чи ні?
Вы знаете, репетиции обычно нет, ну, как каждый сам для себя репетирует, как бы столько, сколько ему нужно.
Угу. Угу.
<laughs> А PJ, VJ, ну, это просто разные как бы термины. То есть PJ — это танцоры, которые танцуют, диджей играет музыку, VJ играет, ну, играет свет.
Вони працюють всі разом одночасно, да? Чи можуть бути якісь сольні виступи?
Да. Ну, может быть, сольный выступ только диджея. То есть диджею не надо как бы никого, чтобы играть.
Угу.
А вот самого по себе, например, света <laughs> света диджея.
Угу. А те, що воно так блимає, воно не заважає людям відпочивати? Чи це, ну, знову ж таки, це останній модний тренд?
Вы знаете, ну, на самом деле это просто
Шановні бабусі і мами, це не брак в ефірі, це ваші діти так відпочивають зараз, насправді.
<laughs> ну, на самом деле это как бы такое мое личное предпочтение, просто это очень приятно, когда вы видите, что оно сейчас блымает так на экране, это просто такая штучка сзади, которая раздражает, но в клубе это может быть единственный источник такого вот света, на которое все обращено, то есть моргает все, и, то есть моргает весь мир вокруг вас, и да, вот так.
<laughs> Угу. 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 Ага. Світло, да? Угу. От часто можна знайти в пресі таке, що віджі покликані своєю роботою відключати мозок в людини, <laughs> яка відпочиває.
<laughs> Вы знаете, да, в этом что-то есть, в этом определенно есть доля смысла.
Угу.
Но отключать мозг в хорошем смысле. То есть я не хочу, чтобы это было как-то превратно истолковано. На самом деле за этим мы и, ну, то есть за этим люди этого люди и хотят получить от отдыха в каком-то смысле.
Ну, от такого достатньо, чи ще молодій людині сьогодні треба ще щось вживати для того, щоб відключити мозок? Чи в вашої творчості діджеєм якби норма?
Я думаю, вы знаете, я думаю, это как бы вопрос личного роста и развития каждого.
Тобто ви не переймаєтеся цим питанням?
Как сказать, не переймаюся? Ну, в каком-то смысле я нахожу, что, то есть это есть такой факт, такое явление присутствует, я воздерживаюсь от оценок его как плохого или хорошего.
Угу. Ну, а наслідки, от такого, пам'ятаєте, ну, може ви не пам'ятаєте, за радянських часів завжди говорили, от на дискотеку йдуть, потім наслідки, вони не можуть будувати комунізм. В принципі, на сьогоднішній день людина, яка от скільки годин ви граєте? Годин 5, 6, 7, да, як коли?
Ну да, это зависит от конкретного случая.
А потім, знаєте, як колись говорили, голова як коробка. Чи, в принципі, вона не залишається там в мозку, тобто людина нормально собі реальність сприймає?
Вы знаете, да, конечно, воспринимает нормально реальность абсолютно.
Угу.
Я не вижу как бы ничего.
Тобто наслідків на психологічному рівні в людини, яка немає.
Ну, да, конечно, конечно. Вы знаете, по сравнению с тем, что происходит, вот, например, в рекламе, это семечки, на самом деле.
Це...
То есть, ну, это картинка, чтобы просто, ну вот, отдохнуть.
Угу. А яким чином, який принцип от створення подібного матеріалу? Ви ж кажете, що ви не показуєте, ви граєте. Да?
Да.
Тобто от принцип, за яким принципом? Це кольорова гамма, це якісь геометричні якісь речі певної конфігурації, чи що?
Да, вы знаете, я стараюсь выбирать выбирать как бы просто форму действительно, вот, то есть это не общая тенденция, это мой личный как бы просто приоритет.
Угу. Угу. Угу.
Я стараюсь делать такие архетипические формы какие-то, то есть минимальная нагрузка на там сюжет, информативность, и я стараюсь сделать картинку наиболее вот простой, чтобы только вот такие самые низкие уровни вообще, то есть, чтобы оно действовало на эмоции, потому что, ну, вот на самом деле квадрат, как бы, квадрат достаточно простой объект, но у него есть множество смыслов.
Угу. Угу. Угу.
То есть дедушка Карл Густав Юнг мог бы из этого вытянуть, там, не знаю, несколько страниц.
Угу.
Там,
А взагалі, от всі історії, первинний діджей чи віджей?
конечно, диджей, конечно, диджей.
Чи діджей, да?
То есть, да, нельзя,
Бо ми говоримо, що сьогодні Міжнародний день діджея, діджея, діджея. Ну,
да, без культуры диджеинга не было бы, собственно, ничего.
а що таке культура діджеїнга?
Ну, есть просто множество составляющих. Помимо самой музыки, есть атрибуты одежды, есть атрибуты поведения, есть ну, то есть множество мелких нюансов, которые влияют на очень разные сферы жизни на самом деле.
Угу. Угу. От разом з тим, знаєте, багато людей говорить, що от те, що зараз лунає, ну те, що діджей грає, да, можна трошки голосніше зробити, трошки голосніше нам зробіть. От кажуть, що це не музика, це набір семплів, а це не відео, а просто <laughs> набір графічних образів.
Вы знаете, вот давайте возьмем, например, скажем, такая живая музыка аборигенов.
Угу. Так.
Вот.
Аборигенів це там веселые ребята, самоцветы, там, да, в такому плані.
Да, то есть ночью у костра с барабаном. Потому что дискотеки — это то же самое, это дает выход вот этому вот первинному, да.
<laughs> Так. Емоції, да? Угу. Угу. Інстинкту такому.
То есть это позволяет вот таким вот образом как бы сблизиться со своими другими сторонами какими-то, познать себя лучше.
Угу. Угу.
То есть если это рассматривать в таком шаманском каком-то контексте, то можно найти другие смыслы, то есть и объяснить даже присутствие вот каких-то веществ в этой культуре. Я, опять же, говорю, что я не одобряю этого идею.
А от якщо ми говоримо, що це музика, і якщо ми говоримо, що це відео, є поняття рівня талановитості, скажімо, ваших колег? От один може там ці самі семпли так закласти, а інший інакше закласти.
Конечно.
І він більш талановитий, інший менш талановитий. От на якому рівні це відбувається?
Есть,
Бо, знову ж таки, багато скаже, ну, як погупати, можемо і так взяти барабани і погупати.
как и диджеи, собственно, есть, которые просто используют там сэмплы, а есть, которые используют просто целые треки.
Угу. Так.
Ну, то есть, собственно, что и происходит на дискотеке.
Свої чи, знову ж таки, десь взяті?
На дискотеке диджеи сводят как бы в основном, основная масса диджеев чужую музыку, собственно, что там говорить. Но Ну, да, но это не исключает, что некоторые из них делают свою музыку и делают ее хорошо.
<laughs> Технології, бачите. Тобто. Угу.
И точно так же здесь, как бы, то есть, делается ли этот материал просто человеком, который его играет, и тогда это творчество его вот для людей, или это делается уже как просто такая купить где-то диск, поставить его, чтобы что-то там было.
Угу. Угу. Ну, є ж там один діджей там, чи віджей дорожчий, інший дешевший.
Да.
От за рахунок чого?
Ну, за счет, во-первых, действительно,
Публіка ходить, чи якби сама розкрутка якась?
опять же, здесь надо отдать должное тому, что первичный элемент — это диджей, который создает музыку и ритм.
Так.
То есть, если вот это сейчас смотрится странным, потому что музыка так очень тихо играет. Если она, то есть, если она будет.
А ну дайте нам на 100% музику, будь ласка, шановні, щоб ми ще голосніше зробіть там, щоб децибели запали трошки. Тобто, якщо помовчати, можна абстрагуватися. Все, спасибі.
Да, то есть, если представить себе, что это все, что есть вокруг вас, как бы, то, ну,
Так. Тобто говорити вже не треба ні з ким. Ну там.
а зачем? Зачем? Это возможность отдохнуть от этого надоедливого процесса.
Будь ласка. Угу. А от по зрівнянню от в ціновому питанні, чи навіть в питанні таланту, є діджеї, про яких кажуть, до нас на гастролі приїжджає там діджей там такий-то. А наші їздять на гастролі туди? Тобто є якийсь взаємообмін, чи знову ж таки поки що там є якийсь первинний рівень культури і його рівень, до якого йдуть?
Конечно, конечно. Конечно, есть. Есть талантливые.
Бо в мої часи, наприклад, був в Німеччині Дітер Болен, а в нас такого ще не було. Це вже зараз там є Юрій Нікітін, там, чи брати Меладзе і так далі.
Мгм.
Тобто йдуть за ними.
Есть, конечно, и у нас талантливые ребята, то есть, которые делают, создают и музыку, и видео.
Угу.
Но тут надо, опять же, отдать дань тому, что как бы Европа сейчас задает стандарты просто для всего, и там Япония, например, или, ну, на уровне вообще, опять же, на уровне культуры.
Це на рівні картинки чи на рівні звуку?
То есть, ну, что мы делаем? Посмотрите, как бы, посмотрите на тенденции государства вообще как такового.
Угу.
То есть очень-очень много из творчества, которое сейчас звучит, это просто такой cut-paste, реклама, то есть то же самое, просто то, что взято по примеру Европы.
Угу. Ну так, cut, відрізати, paste, склеїти. Зрозуміло. Тобто, в принципі, можемо і ми займатися.
Да, то есть не заморачиваясь, да, но я не считаю, что это хорошо, то есть, да, кстати, это шри-янтра, это индуистский чертеж модели мира.
Я бачу, що це ваш здобуток і успіх, да?
<laughs> Нет, это просто.
<laughs> Якась вершина. А Костя, що б ви побажали нашим глядачам вранці? Для багатьох, я думаю, що це перший досвід спілкування з подібною культурою, але вона є в країні, вона є в світі, вона є і серед генерації нормальних, звичайних українців, представник, який тут знаходиться в студії. Пане Костянтине, що б ви побажали нашим глядачам?
Что счастья, я желаю счастья вам и отдыха и радости.
Приходьте, погупаємо разом.
<laughs>
<laughs> Там же ритм якийсь має бути, да, в принципі, основа. Ритм, барабани.
Конечно, бум-бум-бум-бум.
Так що тренуйтеся вдома. І сьогодні всіх вітаємо <laughs> ще із Міжнародним днем діджея. І яскравий представник всього руху, правда, це не діджей, але VJ, але я думаю, що без VJ так само і діджей зараз нікому не цікаві. Це та команда, яка дає можливість людям нормально.
Сейчас, да, сейчас это просто уже подошел такой уровень стандарта, как бы, то есть больше требования ну, <laughs> к качеству картинки и всего остального.
Ми свого часу, Костя, запалювалися дещо іншими, коли ходили на живі концерти в тому числі, бо, як ви кажете, як аборігени біля цього багаття з гітарою. <laughs> От, і тому наступна рубрика, чи наступна сторінка нашої програми якраз і пов'язана із секретами довголіття, а трошки про звичайні такі первісні варіанти, пов'язані із нормальним здоров'ям. Взагалі, спасибі, що ви з нами. Це живий ефір, це програма «Рано вранці». Користуючись нагодою, 9 березня, ще й окрім всього, Міжнародний день діджея. Сьогодні, якщо у вас є на роботі свій діджей, який вам там радіо вмикає чи вимикає, це і брехуне чи не брехуне, чи просто FM-станцію, не забудьте його з цим святом привітати. Залишайтеся з нами, власне, і далі буде.